Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.
Повернувся додому востаннє. На Майдані Незалежності попрощалися із Петром Веленцем.
Навіть своє життя він віддав заради того, щоб кожен з нас міг мати життя тут на землі. Подібно до Господа нашого Ісуса Христа, який віддав себе у жертву заради нашого спасіння, так зараз сучасні воїни, українці, жертвують своїм життям, щоб кожен з нас міг мати життя тут на землі.
Петро Веленець народився на Дубровиччині, працював водієм автобусного маршруту.
Була золота людина, він як батько, як чоловік був дуже добра людина. Так вийшло, не знаю навіть, чого воно так сталося, але ж нам не хотілося б, звісно. Він пішов туди сам. Зразу спочатку тільки почалася війна, і він пішов сам пішов, і він так там служив.
Служив строкову службу ще в армії. На другий день повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ.
Воювали з Петром в одному підрозділі, в одній роті. Дуже, незважаючи на свій немолодий вік, був мужнім воїном. Він завжди йшов в бій, ніколи не боявся, хоч і хвороби різні мав. Тобто величезна повага цій людині і, звичайно, що дуже буде його не вистачати всім нам.
Молодший сержант загинув 28 грудня 2024 року на Куп'янському напрямку. Захиснику назавжди залишилося 55. Поховали Петра Веленця на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.